Ознайомлення з соціумом "Тато, мама, я – це моя сім'я". Доброго дня, малята! Тема нашого заняття "Моя сім'я". Послухайте вірш, який називається "Що може бути сім'ї дорожче?" Що може бути сім'ї дорожче? Теплом зустрічає отчий дім, тут тебе чекають завжди з любов'ю і проводжають у путь з добром. Батько і мати, і діти дружно сидять за святковим столом, і разом їм зовсім не нудно, а цікаво п'ятьох. Любіть і цінуйте щастя, воно народжується в сім'ї, що може бути її дорожче на цій казковій землі. Дітки, подивіться, хто зображений на картинці? Вірно, це сім'я. Мама, тато. А як називають хлопчика і дівчинку? Вірно, діти. А тепер пропоную вам пограти в пальчикову гру "Моя сім'я". Це татусь, а це матуся, братик це, а це сестра, а малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, малята. Подивіться на малюнок, хто це? Вірно, це тато. Він йде на роботу, він заробляє гроші. А хто зображений на цьому малюнку? Це матуся, так. Вона найкраща у світі. А що вона робить? Вона готує обід. А як звуть цю дівчинку? Що вона робить? Вірно, вона грається лялькою. А як звуть цього хлопчика? Що він робить? Він грається машинкою. Молодці, малята! Пропоную вам пограти в гру "Назви лагідно". Син, синочок, дочка, донечка, брат, братик, сестра, сестричка, мама, матуся, мамуля. Молодці. Тато, татусь, таточко, дідусь, дідуля, дідулечка, бабуся, бабуля, бабулечка. Молодці. Сім'я – це наші рідні: мама, тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Діти, як чудово, що у вас є ласкава, любляча мама. Як здорово, що у вас є турботливий тато. А саме справжнє щастя для ваших батьків – це ви, мої маленькі друзі. Потрібно берегти свою сім'ю, дбати про неї. Дякую за увагу. До зустрічі!